Лише у наших чарівних митців, а й у кожного з нас починається святковий місяць, тоді, коли ми зможемо насолодитися, привести сюди родину, дружин, дітей, з тим, щоб вони насолодилися цим сонячним настроєм. Я вам скажу, поки є такі митці, як пан Олександр і пані Тамара, поки китайці нас не доженуть. Бо, бо в тих китайських речах, які зараз продаються, починаючи з Андріївського узвозу і закінчуючи в харківських магазинах, вже є і техніка навіть, але нема душі. І дай вам Боже, щоб у вас вистачало завжди сили, здоров'я, натхнення, отак от ділитися вашим талантом, вашим, вашою майстерністю. І е, нас тоді не доженуть не тільки китайці, а ви випередите всіх тих, кого треба випередити, і е, здатні будете поширювати своє мистецтво по всьому світу.
Наше мистецтво. Наше.